Люба моя, а як часто ти себе хвалиш? Як часто ти себе підтримуєш? Я тут, щоб повірити в тебе і сказати, що ти варта всіх мрій своїх на цій землі. Мені дуже подобається одна річ, і я істинно в це вірю, що для тебе у Бога є всього три відповіді на будь-яку твою мрію і побажання. Так, це буде. Так, але трошки пізніше. І останнє: ні, я підготував для тебе щось дуже масштабніше і краще, звісно. Тож, якщо ти себе інколи порівнюєш з якимись точками Б, інколи ти втрачаєш сенс життя і віру в себе, коли ти бачиш життя інших <laughs> і порівнюєш себе з цим, пам'ятай, що твій кур'єр, він вже точно виїхав. І будь з таким відчуттям, ніби не все пропало і щось не відбулося, і ти вже опустила руки. А згадай таку річ, що ніби <laughs> кур'єр до тебе їде з доставкою їжі. Ти накриваєш стіл, гарно одягаєшся, готуєш вечірній фільм для перегляду з таким теплим очікуванням і так радієш цим секундам, коли твоя мрія стає реальністю. От згадай це, будь ласка, і завжди вір в себе. Окей? А я теж буду в тебе вірити, тому що я знаю, що таке підтримка і наскільки вона важлива.